Хто не знає Конституції, не знає правил власного життя. Вітаю на Константі! Якщо ви дивитеся це відео, значить ви потрапили на серію випусків, які присвячені вивченню положень Конституції України. Розбір статей буде підкріплений прикладами з реального життя, насамперед із політики. Я спробую зробити так, аби вивчення основного закону нашої держави не здалося вам нудним і це не забирало багато часу. Починаємо. Преамбула Конституції України. Здавалося б, навіщо взагалі говорити про преамбулу Конституції? Це ж навіть не стаття, а просто текстик перед основною частиною. Така собі передмова, яку ніхто ніколи не читає. Але це далеко не так. Преамбула Конституції вказує на те, яким чином і яким органом Верховної Ради України була прийнята Конституція. Преамбула містить коротку характеристику цілей та умов, за яких Конституція приймалася у конкретний історичний момент. Зверніть на це увагу. При тлумаченні норм Конституції преамбулу використовують як звичайну статтю, на яку посилаються, щоб визначити, яким чином має бути влаштоване наше суспільство, яку роль має відігравати держава і так далі. Тобто преамбула містить найбільш загальні, найбільш фундаментальні положення Конституції, навіть в порівнянні з її розділом перший, який називається «Загальні засади». Шкода, що дехто цього не усвідомлює. Насамперед йдеться про Петра Олексійовича Порошенка, який у вісімнадцятому році став ініціатором внесення змін до Конституції, зокрема до преамбули, а також про всіх депутатів Верховної Ради восьмого скликання, які проголосували за прийняття цих змін. Зміни закріплювали стратегічний курс держави на ЄС і НАТО, що в принципі звучить добре і правильно, якби вони не полізли у преамбулу. Пам'ятаєте, я говорив про конкретний історичний момент, який закріплює преамбула. Так от неможливо змінити існуючі на той момент передумови, мотиви та цілі прийняття Конституції, бо прийняття Конституції було одноразовим актом реалізації Верховною Радою суверенітету народу. Наголошую, народ лише одноразово уповноважив Верховну Раду на прийняття Конституції. Така офіційна позиція Конституційного суду. І саме тому не можна влізати у преамбулу, намагаючись змінити історичну достовірність. Це призводить до знецінення та зменшення ролі преамбули при тлумаченні норм Конституції, чого допускати не можна. З огляду на це, по завершенню воєнного стану до розділу тринадцятого Конституції України необхідно внести зміни, які будуть стосуватися порядку внесення змін до преамбули. Або щоб її в принципі не можна було змінювати, або щоб рішення про це приймав народ, а не популістські політики. Підписуйтесь на канал, у наступному випуску розберемо статтю першу. Чао!